Сьогодні Україна говорить про доброту, турботу, силу, вірність і слова, які стають зброєю. Саме шостого грудня – день, коли наша держава зробила доленосні кроки, що визначили нашу реальність. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада ухвалила закони про оборону України та про Збройні сили України, проголосивши створення власного війська. Саме цього дня народилися Збройні сили України. Того ж дня в залі парламенту було затверджено текст військової присяги, і першим її склав міністр оборони Костянтин Морозов на вірність народові, а не імперії. А шостого грудня тисяча вісімсот сімдесят першого народився Микола Вороний, поет, перекладач, театральний діяч, один із найяскравіших голосів розстріляного відродження. Автор рядків «За Україну», «З огнем завзяття», «Рушаймо, браття, всі вперед», які сьогодні залишаються актуальними. Крім того, шосте грудня – День Святого Миколая, свято добра, захисту і турботи, коли вшановують того, хто оберігає дітей, дарує віру в дива та нагадує про силу милосердя. Тож шосте грудня – це день про захист, присягу і поезію, що не вмирає. День, який нагадує, що справжня сила нації у тих, хто тримає зброю, і в тих, хто тримає слово.